Анонсував, а тепер детальний відеоогляд цієї красотки Volvo V шістдесят, яку компанія Green Way Auto привезла, тільки привезла із Європи, з Італії, з теплої країни. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО рядом. Ось, бачите, сервісний центр ем ве ес. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Дуже великий вибір Volvo. Кому Volvo, це до нас. Ну і детально про цю красотку. Перше. Технічно справна і дуже добре обслужена. Повністю обслуговування офіційного дилера Volvo в Італії. А я буду показувати, і ви почуєте, як працює двигун, його практично не, не чуть. Хоча тут двохлітровий дизельний двигун п'ятициліндровий, D три потужність сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. І автомат шестиступеневий. Також зверніть увагу, дуже цікава комплектація, рідко зустрічається. Перше, бампер низ, бачите, такі серебристі обвісики. Потім пороги, накладки на пороги. Теж пластикові серебристі, теж обвіси. Далі. Бампер ззаді теж серебристий обвіси. І гляньте, вихлопна труба теж така квадратна. І, до речі, вона дуже-дуже чиста, масло не бере, екологія на місці, там видно, що дуже-дуже класний стан, технічний. Диски оригінальні, вольвовські, теж такі рідко зустрічаються, красиві. Тут практично нова гума Pirelli. Розмір, зараз скажу, розмір двісті тридцять п'ять сорок ер вісімнадцять. Низькопрофільна ер вісімнадцять гума. В цієї машини практично є весь функціонал, класна комплектація. Ну, наприклад, сліпі зони бліз. Далі. Дістронік. Датчики світла, датчики дощу, тримання полос, тримання дистанції. Тут сигналізує там про зближення, про небезпеку.
Все скло по периметру рівне, навіть лобове. Всі зазори ідеально рівні. Ну, вид у цієї машини однозначно є. Такий свіжий, свіжий вид автомобіля. Це при тому, що автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Плюс ось ці замість противотуманок заглушки теж такі окантовка серебриста. Ну, ось так виглядає ззовні цей автомобіль. Я думаю, ви бачите, що тут питань по кузову і немає. Тормозні диски спереді і ззаді як нові, і колодки теж у нормі. А так як цей автомобіль обслуговувався тільки офіційного дилера, то навіть зверніть увагу, навіть колодки ті ті оригінальні Volvo. Багажник величезний, все в комплекті тут є. Навіть є он та сітка, пенал, сумки возить. Дуже класна шумоізоляція тут. І ось дивіться на пластик, на резинки. Якого року автомобіля вони як нові. Це значить, що в багажнику особо ніхто нічого не возив. Цілий, не заюзаний. Ну і тепер дивимось далі. По комплектації є що показати, багато чого є що показати. Е, комбінований салон, дуже якісний, ортопедичні крісла. На далекій дистанції у вас не буде втомлятися спина, поперек, нічого боліти не буде. Е, гляньте, який стан. Не витертий, не продавлений. Ось стан. Мультикермо з дістроніком, круїзом, управління магнітолою, телефон підключать. Є навіть пульт управління медіа. Шкіряний руль ось такий. Ось карти. Водійська сторона, гляньте, як акуратно. Є складування дзеркал, всі чотири склопідйомника з автодоводчиками.
Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Ну, вон, бачите, активована система полос, тримання, двісті сім пробігу. А, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN ідеально відпрацьовує. Ще у нас тут є тримання полос, тримання дистанції, близь і сліпій зони, парктроніки. Заходимо в My Car. Класифицироване меню. Так. Есть у нас спорт режим. Система City Safety, предупреждение аварии на малой скорости. Drive Alert – це предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Тільки щось неадекватне ви починаєте там рух, якийсь тут сигналізує і вібрації, і звуки, і так далі. Допомога водію. Предупреждение столкновения, тримання дистанції, те, що я говорив. Ну і багато тут різних, різних налаштувань. Система поддержки і так далі. Медіа. Що можна підключити по медіа? Так. Ось. AUX, Bluetooth, U S B, все можна підключити. Дзеркало з автоматичним затемненням. Двозонний клімат-контроль. Електроручник. Ніяких ні вібрацій, посторонніх шумів, нічого в цієї машинки нема. Технічно вона просто прекрасна. Та й візуально в неї вид є. Ось салон. Гляньте. Підлокотник широкий з пеналом. Стан карти, пороги пласт. Класно те, що він комбінований. Це значить, що зимою вам не холодно буде, комфортно, а літом не жарко, не парко. І не слизький, як шкіра. Тому дуже комфортно в такому салоні їздить. Ось зверніть увагу на стан. Дуже-дуже класний стан. Ось ця спинка складається наперед.
Два ключі. Система безпеки сі ай пі ес комплексна, підсилений кузов, у дверях там підсилювачі, спеціальні там подушки безпеки тут скрізь, і шторки, і в кріслах, і ну, ноги, все-все-все. Ну і оригінально ось ця ось панель така, ні-, ніби парить в повітрі. Класно, дуже класно виглядає. Гляньте, які всі ідеально рівні зазори тут. Ніякі каштани не падали на дах. Височенький автомобіль з ходовкою, все тут добре. Красивий, якісний автомобіль. Давайте подивимось під капотом. Теж є що показати. Все-таки тут достойний двигун стоїть. Перевірений роками. Добре себе зарекомендував. П'ятициліндровий, двохлітровий. Той же самий, що й потужність D п'ять, два і чотири двигун. Такий же самий, просто тут е, в D п'ять там два і чотири, трошки коротші шатуни, більша камера згорання, тут менше. Гляньте на ці всі рампи, топливні трубки. І там он двигун подивиться, все блистить, як нове. Той же генератор, там ремні. Особливість цих двигунів, коли відкручуєш цю кришку, то йде пар, така закручена горловина пластикова, йде пар, в усіх так. У нас дуже багато з такими двигунами. Volvo відкрию, покажу, це нормально. Тут ремінь ГРМ. Так, антифриз. Подивимось. Ну, видно, що він на рівні, оригінальний, зеленуватий такий. І що прозорий, не булькає, не піднімається. Все добре. Ось робота двигуна.
Тут все акуратно, чистенько. Такий сухий, класний двигун. І робить дуже чітко, рівно. Обслужений автомобіль. Ніяких ржавчин, нічого немає. Гідропідсилювач, фари рідна, теж рідна. Друзі, цей автомобіль готовий до тест-драйву, до перевірок. Питань по ньому не буде ніяких. Готові їхати на С Т О перевіряти. Е, доволі економний цей автомобіль. Дивіться, е, траса чотири і вісім, змішаний цикл шість і по місту десь сім з половиною вісім літрів. На автоматі шестиступеневий гідротрансформатор AISIN, двохлітровий дизельний двигун. Ось такі показники. Тепер, що стосується першої реєстрації цієї красотки в МРЕО. Там, де потрібно буде платити пенсійний фонд три відсотки, номера, техпаспорт, експерта. Ви заплатите за цей автомобіль приблизно шість з половиною сім тисяч гривень. І ви будете першим власником, з вас почнеться вся історія в Україні по, по цьому автомобілю. Ось така інформація. Також у компанії Green Way Auto є послуга доставки автомобіля в регіони України. Хто не може приїхати по різним причинам. Є послуга кредитування, швидко приймаємо рішення і дуже-дуже хороші лояльні умови. І послуга обслуговування. Є у нас спеціалізовані С Т О, перевірені. У нас є своїх машин багато Volvo. Ми завжди обслуговуємося, там знаємо багато все про цей автомобіль. Тому, друзі, кого цікавить, приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, на автосалон. З Volvo однозначно ви щось собі підберете. Їх у нас дуже багато. На цьому закінчую детальний перегляд цієї машинки. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!